Всім привіт, друзі! З вами компанія «Автопарк UA», місто Львів. До нас на продаж заїжджає Passat B7 2012 року з 2-літровим дизелем, автоматична коробка передач DQ250 DSG. Автомобіль майже в максимальній комплектації, ідеальний стан автомобіля в рідній фарбі, без страхових випадків, легкосплавні алюмінієві диски, шини Continental, лінзовий ксенон чорного кольору. Тільки є одна невелика тут вм'ятина на крилі, легко можна виправити без підкрасу, поставити в зазор бампер, але то не критично. Текстильний салон в збереженому стані, електропакет передніх сидінь, мультикермо круїз, датчик світла, мультикермо, клімат-контроль, камера заднього виду, парктроніки передні, задні. Стан салону автомобіля ідеальний, ніяких хімчистки автомобіль не потребує, повністю обслужений. Нещодавно була заміна комплекта ГРМ. Можливо переглянути авто в будь-якому сервісі. Якщо вас зацікавив наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Ми знаходимося за адресою: місто Львів, Володимира Великого, 2, компанія «Автопарк».